Так. Так. Ладно, запишіть площі подібних фігур. Так, тепер.
Весь.
Тепер давайте починати. Знайдіть образ прямої y дорівнює 2х плюс 1 при гомотетії з центром у початку координат та коефіцієнтом 2.
Вы ничего не показываете.
І
Вы не показываете.
А що у вас презентація? А, у вас презентація. Так. Тепер дивіться, центр гомотетії, то початок координат. Це в нас центр гомотетії. Тепер дивіться, яким чином можна знайти образ прямої. Тобто це, скоріш за все, буде інша пряма, як ми з вами це все вже і розбирали. Розбираємо спочатку таке. Розбираємо спочатку таке. Давайте з вами для тієї прямої, яка в нас є, спробуємо скласти таблицю. Для тієї прямої, яка в нас є, спробуємо скласти таблицю. А саме x, y, обрати дві точки. Які дві точки ми візьмемо замість х? 0, 1.
0, 1.
Нехай буде 0, 1. Нехай буде 0, 1. Тоді замість y що в нас буде?
1.
Так, 1 та
3.
1 та 3. 1 та 3. Тобто є в нас певні точки. Є в нас точка А з координатами 0, 1. Є в нас точка Б з координатами 1 та 3. 1 та 3.
А где Б?
Згоден. Літеру не позначив. Є в нас точка Б з координатами 1, 3. Тепер дивіться, що ми з вами далі робимо. Далі ми з вами записуємо, що це в нас для, в принципі, для обох пунктів. Тобто тепер перший пункт записали, що коефіцієнт гомотетії в нас дорівнює 2. Що коефіцієнт гомотетії дорівнює 2. Відповідно, тоді в нас кожна точка координата, кожна координата буде 0 помножити на 2. Далі 1 помножити на 2. Координати тоді точки А1 які будуть?
0, 2.
0, 2. 0, 2. Тепер робимо з точкою B1 те саме. B1 робимо те саме. Тобто 1 помножили на 2 і 3 помножили на 2.
2, 6.
2.
B1 буде з координатами 2 та 6.
Можете, пожалуйста, простите,
Тепер множимо. Тепер дивіться, як нам знайти наше рівняння прямої. Все доволі просто. Ми знаємо, що рівняння прямої має ось такий вигляд. Y дорівнює kx плюс b. Так? Це ми з вами вивчали. Тепер, як за двома точками знайти рівняння прямої? Пам'ятаєте, ми з вами ще, ну, вже давно, в принципі, Розглядали ось таким чином, тобто спробувати скласти систему. А саме, в першому, тобто перше підставити спочатку координати однієї точки, потім іншої. Y2 дорівнює 0k плюс b. І друге підставити 6 дорівнює 2k плюс b. 2k плюс b. Тобто підставляємо, пробуємо знайти рівняння прямої. Пробуємо знайти рівняння прямої. Одразу дивіться, з першого рівняння, що можна сказати? B чому дорівнює?
Мінус 2.
B дорівнює чому мінус 2?
А, 2.
Просто 2. У вас двійка, і ви просто, або якщо вам легше буде, 2 дорівнює b. У вас 0к знищується, тому що множиться на 0, тому b дорівнює 2. Далі підставляємо в друге рівняння. 6 дорівнює 2к плюс 2. Тобто 2к дорівнює 6 мінус 2. Або давайте так, як ви звикли, бо у вас виникає мінус 2к дорівнює 2 мінус 6, бо потім виникають проблеми. Мінус 2к дорівнює мінус 4. Чому дорівнюватиме к?
2.
2.
К дорівнюватиме 2. Тепер, який вигляд буде мати рівняння прямої? Y дорівнює. Y дорівнює. Замість k підставляємо те, що ми знайшли 2. Х плюс замість b підставляємо те, що ми знайшли 2х плюс 2. Наступне. Продовжуємо. Тепер в другому в нас коефіцієнт дорівнює мінус 1 друга. Ну, в принципі, точки можна використовувати ті самі, тільки тепер ми будемо шукати точки А2. А2 в нас буде мати координати. Так, 0 помножити на мінус 1 другу. 0 помножити на мінус 1 другу. І друга координата 1 помножити на мінус 1 другу. 1 помножити на мінус 1 другу. Так. Далі. Далі B2. А, стоп, давайте знайдемо координати А2. Які будуть координати точки А2?
0 мінус
мінус 1 друга.
0 та мінус 1 друга.
Мінус 0. 0 і 0,5, так.
Ну, або мінус 0,5. Тепер B2. Підставляємо так, 2, 6, 2 помножити на мінус 1 другу. 2 на мінус 1 другу. І 6 помножити на мінус 1 другу. На мінус 1 другу.
Мінус 1, мінус 3.
Мінус 1 та мінус 3. Мінус 1 та мінус 3. Тепер те саме перетворили в систему рівнянь. Перетворили в систему рівнянь. Тобто Так. Так. І ще раз рівняння прямої на всяк випадок. Kx плюс b. Перетворили в рівняння прямої. Мінус 1 друга дорівнює 0k плюс b. Плюс b. Так, це перше рівняння. І друге. Мінус 3 дорівнює мінус k, тому що мінус 1 плюс, а точніше мінус 3b. Мінус 3b. Ну, все, стоп. Плюс b. Звідки там мінус 3 плюс b. Так, тепер з першого рівняння b чому буде дорівнювати?
Мінус 1 друга.
B буде дорівнювати мінус 1 друга. Підставляємо в друге рівняння. Мінус 3 дорівнює мінус k, мінус 1 друга. К переносимо ліворуч, праворуч, мінус 1 друга плюс 3. Чому буде дорівнювати k? Виходить. У нас виходить k дорівнює, ну, можна мінус 5 других, можна мінус 2,5. Тобто рівняння прямої y дорівнює kx мінус 2,5х плюс b. Мінус, давайте так, мінус 0,5, нехай буде все десятковим дробом. 2,5.
Ну, плюс 6
2, да, 2,5. 6 других мінус 1 друга, 5 других, да, 2,5. Запис тоді домашнє завдання. Параграф 6.24. Виконати письмово номер 2445.